Фолатін – джерело міо, дехіроїнозитолу, марганцю та Л-метилфолату.
НАТО вже офіційно відповіли. Так, от ми з вами говоримо про реакцію країн Альянсу, про те, як же ж вони будуть діяти і далі. А там сказали, от безпосередньо генсек НАТО Рютте заявив, що минула ніч, виявляється, показала, що, цитую, «ми здатні захистити територію НАТО та її повітряний простір». Так, це пряма цитата генерального секретаря НАТО. Як вони здатні захистити? Збити 4 дрони з 19, за словами Туска, бо я впевнена, що тих дронів російських було ще більше. Збити ці 4 дрони всіма винищувачами, 1500 винищувачів країн НАТО, Польщі, Нідерландів, там Італії і таке інше. І вони здатні себе захистити? Так добре, якщо офіційна особа, прем'єр Туск, каже, що збито 4 дрони з 19, то запитання, а де тоді інші? То вони ж десь впали, мабуть, то їх ніхто не збивав, до них ніхто не торкався. А якщо одного разу буде не 19 дронів, а 119, то як НАТО буде себе захищати? Рютте говорить, що ми, дивіться, які ми сильні, можемо захистити. І показала ця ніч, як же ж ми гарно відбиваємо атаки. Ну, а ще Рютте зробив чітке послання Путіну. Ми, звісно, знаєте, от з одного боку, в мене просто не вистачає слів, бо це така злість, але критикувати союзників теж не варто, бо як-ніяк вони нас підтримують і нам допомагають. І Марк Рютте, він також за те, щоб послабити Росію, щоб зробити все можливе, аби вона припинила свою війну. Але ось ці заяви, от він сказав, що порушення повітряного простору Польщі російськими безпілотниками було абсолютно безрозсудним, незалежно від того, чи було це навмисно чи ні, тобто вони ще не визначилися. Каже, це абсолютно необачно, це абсолютно небезпечно, але повна оцінка ще триває. Путіну, каже Рютте, моє послання чітке: зупиніть війну в Україні, припиніть порушувати повітряний простір союзників. І знайте, що ми на поготові, що ми пильні, та що ми пильно все за всім стежимо, і ми будемо захищати кожен сантиметр території НАТО. Яке чітке послання, впевнена, що Путін сидить, зараз його і читає. Але от не випадково ж я кажу про те, що Кремль мріє перевірити Захід, випробовує всі ці червоні лінії, так, дивиться, чи вистачить тієї політичної волі, якої за останні 4 роки точно не вистачало. Так от, вони підвищують ставки, і пропагандист Соловйов сьогодні, коментуючи цей інцидент із дронами, він, знаєте, він навіть не заперечив, що це Росія зробила. А по-друге, Він почав погрожувати, що їхніх дронів на території країн НАТО буде ще більше. І це не мої вигадки, це справді заяви, які лунають на російському пропагандистському телебаченні, а це означає, що Росія до цього готується. Послухайте.
Самая массированная атака по территории Украины.
Наймасованіша атака на території України.
Приходит много видео с той стороны, Украине истерика у поляков.
Дуже багато відео йде з тої сторони. Істерія на Західній Україні. Істерія серед поляків. Вони кричать, що в їхньому повітряному просторі виявили невідомі цілі.
Кричат, что вот в их воздушном пространстве неизвестные цели, но мы чувствуем,
І вони прям відчувають на запах, що це російські дрони.
что российские беспилотники.
Прям ой-ой-ой.
Прям ой-ой.
Чого ви так верещате, поляки?
А чего так визжите-то, поляки?
Чому кричите?
Визжите-то чего? Страшно?
Страшно чи що?
Так тренируйтесь.
Так, тренуйтеся.
Вы же
Ви ж хочете воювати з Росією? Хочете? Ну, якщо така кількість дронів, які нібито побачили, призвело до того, що майже всю свою авіацію довелося піднімати прямо в небо.
Если такое количество беспилотников, которые якобы увидели, вы должны были поднять прям-таки в небо чуть ли не всю вашу авиацию и заправщик.
І дозаправники.
Для F-35, что вообще анекдотично.
Для F-35 що взагалі анекдотично?
А представляете, как себя чувствует Варшава поддерживает оперативно СНА.
Польща підняла в повітря розвідувальний літак Saab-340 через загрози БПЛА.
Польша подняла в воздух разведывательный самолет Saab-340 из-за угроз БПЛА.
F-16 у небі.
F-16 Нидерланды подняли в воздух истребитель F-35 и самолет заправщик Airbus A330 МРТ.
Румунія, Нідерланди підняли в повітря винищувачі F-35 та літак-заправник Airbus A330 MRT. На територію Польщі залетіли понад 10 БПЛА.
Более чем 10 БПЛА залетели на территорию Польши, называют их российские.
ЗМІ називають їх російськими. А коли прилетить 1000, що ви збираєтеся піднімати?
А когда 1000 залетит, вы что будете поднимать?
Арабські канали натякли, що почалася Третя світова війна.
Арабские каналы предположили, что началась Третья мировая война.
Оце так!
Герань залетела вглубь территории Польши на 20 километров.
Герань залетіла на 20 кілометрів у глиб території Польщі.
Ну, ось бачите, він сам запитує, а що ви будете, європейці, робити, коли залетить 1000 безпілотників? І це не просто вигадки чи там для такого, знаєте, слівця. Це ж правда, тому що росіяни нарощують виробництво своїх дронів. Ми бачимо, що вони вже по Україні використовують понад 800 безпілотників за ніч. Так вони можуть скоро використовувати таку ж кількість БПЛА щодо і України, і країн Польщі, і країн Балтії, і взагалі країн Північно-Атлантичного альянсу. Тому те, що у НАТО заявляють, що вони показали здібність захистити країни Альянсу і при тому збити лише 3 чи 4 дрони із 19 всіма цими засобами авіації, про які також згадав пропагандист, то в мене це, знаєте, викликає, ну, не те, що обурення, це нерозуміння, до чого ми взагалі йдемо. І чи справді може повторитися зараз історія На жаль, як було за часів Другої світової війни, зараз може розпочатися третя. При тому, що Соловйов, він навмисно акцентує увагу, що це, ну, Росія могла зробити, але ж це через те, що Польща хоче воювати з Росією. Він зараз акцентує і нагнітає, і каже, що вся Європа готується воювати з Росією. А навіщо він це робить? Звісно, для того, аби мобілізувати своє суспільство, сказати: подивіться, зараз на нас нападуть країни НАТО, давайте всі ставайте родину захищать. І тому вони зараз розкачують цю тему, тому що вони справді готуються до війни з Європою. Послухайте далі.
Чи ми взагалі розуміємо, в якій ситуації перебуваємо?
Ситуацию мы понимаем тоже, ну все же всем все понятно.
Ми розуміємо, що, ну, що ж, це все зрозуміло. Все зрозуміло кожному.
Европа войне выступает дурак Макрон и говорит, что будет воевать с Россией и отправит контингент.
Європа готується до війни з нами. Раптом виступає дурень Макрон і каже, що буде воювати з Росією, і відправляти контингент. Кого і куди ви відправите?
Кого ты отправишь и куда? Мы убьем вас всех.
Ми вб'ємо вас усіх. Але при цьому ми ще не завдавали ударів по території Франції, по заводах, які виробляють ракети, які завдають удари вглиб нашої території.
Но при этом до сих пор не нанесли удары по территории Франции, по заводу, который производит ракеты, нашей территории, наносящие удары. Хотя у нас в доктрине уже это есть.
Хоча ми вже маємо це в нашій доктрині. Але ми нічого не робимо.
Но мы ничего не делаем.
Ми м'яко до цього ставимося.
Мягко к этому относимся.
Німці кажуть, ну дивіться, ні французи, ні британці не постраждали від того, що вони постачають свої ракети великої дальності.
Немцы говорят, ни французы, ни англичане не пострадали, давайте Таурусы поставим.
Давайте Тауруси надамо.
Да давайте превентивно уничтожим.
Так, давайте превентивно знищимо заводи Німеччини.
Тобто зараз вони наголошують, всі пропагандисти, рупори Кремля, це зрозуміло, що всі ці істерики Соловйова, вони в першу чергу розраховані на власне населення, зомбонаселення, але ж ви бачите, як вони акцентують увагу, що пора бити ракетами, не тільки дронами, а дрони – це перший сигнал, це перший крок, це випробовування НАТО. І я впевнена, що рано чи пізно полетять ракети і по тих самих заводах в Німеччині, про які говорить Владимир Адольфович Рудольфович, тому що вони до цього готуються. А далі він взагалі почав говорити, що у них же ж уже не СВО, у них, виявляється, вже війна. І каже, що давайте воювати жорстче. Тобто він закликає діяти масштабніше не те, що щодо України, а вже саме до країн НАТО.
Ой.
Ой, давайте вже воювати, га?
Вот давайте жестко, страшно.
Давайте воювати жорстко, страшно. Нам аж ніяк не потрібна їхня любов, досить загравати, нам потрібен їхній страх.
Нам нужна их любовь, нам нужны страх.
Давайте спочатку переможемо, а потім проявимо милосердя і турботу.
Вот давайте мы сначала победим, милосердие, заботу.
Ми будемо годувати вас з ложечки.
Будем с ложки кормить.
Ну і ось цей страх вони зараз вже створюють в Центральній Європі, тому що справді це все зараз погрожує такі політичні крайнощі, так, тому що одні починають говорити, як правильно захищатися, інші починають робити популістські заяви для того, аби там підвищити свої рейтинги і так далі. Ну це ж все непросто, це все для того, аби залякати Європу і зробити з цієї Європи, яка нібито мала би показати свої сильні зуби, показати, який вони сталевий дикобраз, як висловлюється Урсула фон дер Ляєн. А Росія зараз робить, щоб Європа стала такою, як, до прикладу, політика Орбана, так, щоб вони ручкалися із агресором, а не засуджували, щоб у них співпраця з Кремлем ставала нормою.